Дітки, вітаю вас на уроці з математики. Сьогодні ми будемо з вами додавати і віднімати іменовані числа. А для того, щоб наш урок пройшов немарно, кожен із вас повинен зосередитися на власній роботі і завжди працювати старанно. Зараз відкрийте ваші зошити, напишіть в них сьогоднішню дату. Заміни складене іменоване число простим іменованим. А відповідь запиши каліграфічно. І так, 9 центнерів, 508 кілограмів. Скільки це буде в кілограмах? Постав відео на паузу і виконай це завдання. Пригадай, в одному центнері 100 кілограмів, а в 9 – 900 кілограмів. Плюс 58 і вийде число 958 кілограмів. Що таке іменовані числа? Іменовані числа – це числа, які супроводжуються назвою одиниць міри. Отже, для роботи із іменованими числами потрібно знати всі одиниці. Давайте з вами пригадаємо одиниці виміру довжини. Це метри, кілометри, дециметри, сантиметри, міліметри. Постав відео на паузу, ознайомся із таблицею, пригадай їх співвідношення. Давайте пригадаємо одиниці виміри маси. Тонни, центнери, кілограми, грами. Постав відео на паузу, ознайомся з таблицею, пригадай співвідношення цих одиниць. І одиниці вимірювання часу. Століття, рік, місяць, тиждень, доба, година, секунда. Тож, діти, іменоване число називається простим, якщо до нього входить лише одна одиниця виміру. Наприклад, число 735 сантиметрів. Іменоване число називається складеним, якщо в нього входить декілька одиниць виміру, наприклад, 3 метри 75 сантиметрів. Ще приклад. Гора Говерла 2065 метрів. Це просте іменоване число. Або 2 кілометри 65 метрів. Це вже складене іменоване число. Додавати і віднімати іменовані числа можна двома способами. Перший спосіб – не перетворюючи їх в менші одиниці вимірювання.
І другий спосіб – це перетворюючи їх у менші одиниці вимірювання і виконуючи арифметичні дії так само, як і з багатоцифровими числами. Давайте подивимося на прикладі такої задачі. Висота Говерли 2 кілометри 65 метрів, а гори Роман-Кош 1 кілометр 560 метрів. Яка загальна висота двох гір? Та на скільки метрів гора Говерла вище за гору Роман-Кош? Першою дією ми можемо з вами дію додавання віднайти загальну висоту двох гір. 2 кілометри 65 метрів плюс 1 кілометр 560 метрів. Разом це буде 3 кілометри 625 метрів. Другою дією ми знайдемо, на скільки метрів гора Говерла вище за гору Роман-Кош. 2 кілометри 65 метрів ми представимо у вигляді метрів 2065 метрів. А 1 кілометр 560 метрів ми замінимо простим іменованим числом 1560 метрів. 2065 метрів мінус 1560 метрів вийде 505 метрів. Тож на 505 метрів гора Говерла вище за гору Роман-Кош. Відкрийте, будь ласка, підручники на сторінки 108-109. Перше завдання – виконайте обчислення письмово. Поставте відео на паузу і виконайте цю вправу. Перевірте себе. Наступне – замініть складені іменовані числа простими іменованими. Поставте відео на паузу і попрацюйте. Перевірте себе. Далі давайте замінимо прості іменовані числа складеними іменованими. 127 645 метрів – це 127 кілометрів 645 метрів. А 56 324 кілограми – це 56 тонн, 3 центнери, 24 кілограми. Далі виконайте арифметичні дії з іменованими числами.
8456 кілограмів мінус 5398 кілограмів. Вийде 3058 кілограмів. 45 306 дециметрів плюс 8347 дециметрів. Виконуємо як дії з простими числами у стовпчик. Виходить у нас 53 653 дециметри. Далі поставте відео на паузу і виконайте останні два приклади самостійно. Отож, додавання і віднімання складених іменованих чисел можна виконувати у два способи. В перший спосіб подаю обидва числа у вигляді простих іменованих чисел в однакових найменуваннях. Друга дія. Виконую арифметичну дію з простими іменованими числами, як і з натуральними числами. І третє, подаю результат у вигляді складеного іменованого числа. У другий спосіб можна працювати так. По-перше, записую іменовані числа так, щоб числа одних найменувань були одне під одним. Друге, виконую дії з числами, поданими в менших одиницях вимірювання. І третє, виконую дії із числами, поданими в більших одиницях вимірювання. Виконайте, будь ласка, арифметичні дії з іменованими числами. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте себе. І запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Сторіночка 108, завдання друге, другий стовпчик та завдання третє, другий стовпчик. Дітки, ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. Я вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.